Яка краса! 22 листопада 25-го. Випав сніг. Мокрий, правда, але такий цікавий. Дерева білі. Казали завжди, що Михайло їде на білому коні. І вчора було 21 листопада, коли ми відмічали колись за старим календарем Михайла. Так що Михайло своє слово тримає. Хоч тепер ми святкуємо Михайла набагато швидше. А я хотіла показати свою полуничку, яка дуже гарно вкрита такою білою, теплою ковдрою. Тепер вже не переживаю, що мені померзне. Дивіться, як красиво. Яка краса. Грядки біленькі, чистенькі, тільки що брочок сюди не забіг і не потоптав. А так гарно. І снігу досить випало. Ось які вишеньки красиві. А нашій полуничці буде тепло, вона надійно схована. Правда, передають, що там сьогодні-завтра він розтопиться, бо буде плюсова. Але земля насититься водичкою. Нам померзло, я тут маю. Так, звичайно, не дуже померзло, вже, певно, топиться. <coughs> Так що сніг – це дуже добре для полуниці, коли він її вкриває. Бо коли немає снігу, а є мороз, і особливо коли сухо, вітер висушить, може випирати полуничку з ґрунту, і цей корінець може підмерзати, і тому вона може пропасти. Тому важливо, якщо є сніг, якщо є така гарна ковдрочка, і ми дуже раді, що нашу полуничку природа накрила. Тепер дуже мало снігу буває. Я вже наші останні зими взагалі без снігу, що нас в Прикарпатті засипало завжди, що були такі кучугури, що ми тунелі виривали. А тепер щораз тепліше. Снігу минулого року було дуже мало. Як вже він випаде, так діти тішаться, бо мають чим бавитися сніжками, бо забивають. Пам'ятаю, до нашої знайомої приїхала з Бразилії рідна сестра, бо там живе тепер з хлопчиком. І він дуже хотів побачити сніг, <laughs> а зимою снігу не було. І один раз, як випав сніг, то така була радість для дитини з Бразилії, бо він побачив сніг. Я кажу, наші діти так само, як розказують віршики про Миколая, а там сніг, а там сніг, а де ж той сніг, питають мене. Так що сніг – це радість. Земля насичується, земля вкривається. Так, і не мерзне. Така дуже гарна ковдра. Як природа мудро про все подбала, правда? Зимою накрила, А людина зробила так, що ця природа щось в природі створився дисбаланс. Ага. Жасмін наш чубушник гарно вкрився. Так. Горіх весь. Такі гарні гілочки. Фотографії зараз буду робити, поки не розтопився. Так, там у нас вежа костелу видніється. І дерева. Магазин «Вежа». Ой, як сіточка гарна. Яка красива стала сіточка. І вишеньки. Вишеньки самі собі тут виросли. Тут була колись вишня, далекий поруч лишилося, та й так. Гарно родять, та ми їх не зробимо. Але ці які красиві. Тільки бездомних котиків, собачок шкода, треба буде їх погодувати. Дивіться, яка гарна. Ой, яка краса. Ой, як гарно. Зима. Зима.